Зачули ми, що на Прилуччині розвивають унікальний вид водного спорту – SUP-серфінг. Тож і самі радо гайнули до мальовничої Петрушівки, яка межує із Качанівкою, аби й собі спробувати. Власника пана Олега саме застали під час запливу. Погойдуючись на легких хвильках, він гордо і впевнено керував сапбордом. І на цю заспокійливу красу можна було дивитися вічно, бо ж такі неймовірні краєвиди відкриваються на річку Смош, ніби у карпатських горах-полонинах. Направду, це якесь магічне місце сили. Але між дивитися вічно або ж самим спробувати, ми обрали варіант Б. Тож щойно власник зійшов на сушу, не гаючи часу, цікавимося, чи зможе з першого разу новачок осідлати сап. І бажано в повний зріст, а не стоячи на колінах.
Майже 100% всі, хто приїжджають, вони всі катаються і все виходить. Навіть борються зі своїми якимись там страхами води або щось в цьому плані.
Саме через простоту і доступність SUP-серфінгу Олег і вирішив запровадити його на Прилуччині.
Я купив земельну ділянку тут і хотів щось реалізувати для людей. Щось спортивне, активне, бо я ще тренером працюю. І прийшла ідея, я сам спробував це, мені сподобалось, і я думаю, нашій місцевості, думаю, треба щось вносити новизну і активний спосіб життя, все-таки спорт великі маси. Я з 1 червня почав свою діяльність. Це був такий ризик невеликий, як людям це сподобається чи не сподобається. На здивування, я мені скажу, що дуже сподобалось і заходить максимально більшість людей. І дуже багато з Прилук людей приїжджає і дуже раді, що в нашій місцевості є такий напрямок.
Найважливішим елементом спортивного спорядження для занять SUP-серфінгом є дошка SUP-борд. Зовні схожа на дошку для занять серфінгом, однак управління відбувається завдяки спеціальному SUP-веслу, розповідає Олег і починає детальний інструктаж.
Спочатку ми сідаємо на місток, це ліж, пристібаємо до ноги, до лівої, до правої немає різниці. Потім ми сідаємо в місце, де знаходиться ручка, це центр сапа. Це ви чи сидите, чи стоїте, немає різниці, в цій частині сапа ви повинні знаходитися. Потім ми ногою ставимо одну руку сюди.
Тож, пройшовши короткий інструктаж від тренера, я вже можу сміливо борознити річкові простори.
Все, відштовхніться від мостика. Від мостика відштовхніться.
Занурюйте гарно весло.
Спершу до сапборда слід звикнути, стоячи на колінах. Далі, якщо все піде за планом, переходимо до іншого, більш складного левелу. Досить кумедна картинка у мене виходить.
Ставимо одну ногу, ставимо другу ногу на ширині плечей, беремо весло і встаємо. І постійте, просто не спішіть.
До речі, під час запливу майже всі м'язи були в тонусі. А відтак фізичне навантаження під час занять сапсерфінгом я можу порівняти із навантаженнями під час занять фітнесом.
Тут залучені максимальну кількість м'язів, тому що тут працює як руки, так і спина, так і ноги, і рівновага тут потрібно тримати. То в загальному розвиває все тіло.
Катання на сапах – то не лише про зарядку для тіла, а й про розрядку для душі. В тому я переконалась на власному досвіді. Насправді керувати сапом зовсім не складно, це доступно навіть для новачків. От в мене з першого разу все вийшло. По відчуттях це релакс, задоволення і спокій. І якщо ви вже впевнено почуваєтесь на сапборді, тоді можете сміливо вирушати у більш серйозні запливи, а не лишень кружляти навколо пірсу.
Сезон тільки закінчиться тоді, коли стає лід. А так можна його із ранньої весни до пізньої осені розвивати в різних формах.
В яких?
Ну, наприклад, як прокат, так і тури робити по всіх красивих містах, які ми знаємо. Навіть по Удаю я планую також зробити тур для людей, щоб сплавлятися і бачити з іншої сторони Удай. Так як тут Качанівку, також ми сплавляємося до маєтку по воді, також є тур в Тростянці, по дендропарку, то все це робиться для того, щоб більше залучити людей до активного способу життя, до спорту.
Такий день перезавантаження надасть життєвих сил та енергії для подальшої боротьби. Бо живемо ми у час складних випробувань, коли організм особливо потребує підтримки.
Іноді найближчі люди можуть загубитися у великому місті та бути безпорадними. Поліція охорони завжди першою побачить та запропонує допомогу, де б не гуляв ваш дідусь. Навіть якщо він просто пішов за тортиком. Поліція охорони. Турбота поруч.